Значить, ми вас чекаємо. Е, Малишка двадцять п'ять, дріб один. Навігатор, мені не треба розказувати про навігатор, як водій буде дивитися на це, е, е, як сюди дібра- добратись. Ви ж в Дніпровському районі знаходитесь. Нам уже повідомили, і в управління поліції сказали, що і терміново з- на сто два. Е, Ви, ви що, знущаєтесь е, над людьми?
Probudgennya.
Приїдете і побачите, вже патрульна служба е, бачила, розбите приміщення, ями відкриті, діти бігають. Я з ким говорю, що це за патрульна поліція, яка одна поїхала з- звідси, і слідч- слідча оперативна група не займається е, розслідуваннями, е, прийомом з- заяви. Все, поклав трубку, їде, типа.
Что, трубку кинул?
Мы сейчас, они просто издеваются, это просто.
Кинул трубку? Они, он сразу сходу так начал на меня кричать, я аж опешила. Говорю, не поняла. Ну, то есть, прям сходу.
Видишь, надо, наверное, даже сразу ставить на, на запись.
На запись.
Надо научиться это все делать.
Ну, блин. Сходу просто. Если тебе нормально, да, говорить.